Ні, тому що воно в мене, напевно, закладено ще батьками, якимось своїм там життям, цінностями, тому абсолютно ні. Воно, я думаю, має змінитися в більшості суспільства, які, яке до цього ставилося якось так більше, як просто до чогось, як дня в календарі, але не більше. Особисто в мене ні.
Е, Я б сказала, що, можливо, більш цінним стало, так як, в принципі, і до цього я розуміла значення незалежності і на якомусь своєму рівні, не на глобальному, тому це переноситься і на державний рівень. Якщо ти відчуваєш, що тобі потрібна свобода, незалежність, ти відчуваєш, що і суспільству як країні потрібна вона, це дуже цінно. Тому я б сказала, що це, мабуть, більш е, свідоме якесь відчуття стало для мене особисто.
В певному сенсі, звичайно, змінилась. Оскільки вона похитнулась, то, як то кажуть, це свято стало більш символічнішим, я б сказав би, і в певних масштабах більш національним. Бо раніше до цього ставилися як до дати. Ну, в моєму розумінні.
Е, І так, і ні. Воно стало дійсно більш цінним. Е, Раніше, ну, це було дійсно свято, да, я розуміла, це, да, наша незалежність, але зараз до цього свята ти відносишся дійсно свідомо, ти розумієш, для чого воно, а, ну, чому ти його святкуєш, ти розумієш, що таке незалежна Україна. Ну, це дійсно щось цінне, щось наше. <laughs> Тому так.
До вторгнення воно було як свято. Ми гуляли, ходили, були веселі. То зараз воно більш не то що сумне, але якось відповідальне, більш значиме і, ну, більш вагоме стало. Тому що в этот день хочеться підтримати як можна більше народу, особливо військових, може бути, прийти, отдать вклон загиблим.
Я військовослужбовець. Почуття незалежності для мене змінилось з початку повномасштабного вторгнення у тому сенсі, що до повномасштабної війни ми не почували цінність незалежності. А коли почалася війна, ми зрозуміли, я зрозумів, що незалежність, на жаль, дається кров'ю, і тому, якщо ми хочемо бути нацією, яка самоідентифікує себе як українці, нам потрібно не втратити незалежність в тому сенсі, який ми отримали з початком повномасштабного вторгнення.
Його відчуття іде зі мною ще з п'ятнадцяти років, коли я, так мовити, надів кирзові чоботи, пішов до військового ліцею.
Цей день для мене кожного року був святом, у якому я урочисто приймав участь і відчував за це гордість. А щодо самого розуміння слова незалежність, можу сказати, що для мене воно наповнилось болем, жалю, співчуттям і розпачем, тому що багато кого з хлопців, яких би хотів бачити, вже більше не побачиш, і ти розумієш ціну, саме ціну цього слова. Але, попри все, паралельно з цим ти відчуття, відчуваєш, вибачаюсь, а, силу і міць цього слова, бо ти знаєш, якою ціною воно дається.
Воно змінилося, я гадаю, в правильному напрямку, в плані того, що я народилася вже після розпалу Радянського Союзу і так далі. І для моїх батьків, ну, що С Р С Р, що Україна — це приблизно була одна і та сама річ. І вони, в принципі, не заглиблювались ніколи сильно в історію України. А я вже виросла, ну, ще не на книжках, написаних про Януковича, але все одно вже в більш свідомому просторі. І ти розумієш, наскільки Україна відрізняється від Російської імперії, від усіх тих інших країн, в складі яких вона частково періодично бувала. І саме свято незалежності, поняття незалежності — це як те, чим можна пишатися, гадаю, для мене.
Мне кажется, э, потому что народ э, объединился после войны э, намного больше, чем было до этого, потому что были какие-то разногласия. Все, что сделано в Украине, это сделал народ, и вся зави- независимость его, которую он показывает, это все идет от народа. Если народ будет показывать, что мы сплоченные, что мы можем помогать независимо, вот как раз независимо от любой ситуации, то это мы будем показывать, что мы действительно независимы ни от кого. И нас, ну, никак не сломить и не остановить. Нигде.
М, Я вважаю, що люди почали більше цінувати свою свободу, свободу слова, е, свободу, в принципі, трактування того чи іншого явища історії України. Е, Почали більше цікавитися історією України, е, які кордони у нас були, тобто, як багато ми чуємо, поверніть нам Кубань. Тому е, люди почали більш свідомо ставитися до того, що я українець. Тобто в паспорті в них було раніше написано Україна, але багато людей е, сприймали це, ну, паспорт і паспорт. Зараз цим паспортом можна пишатися, тому я вважаю, що наші люди почали більш свідомо ставитися до своєї країни, до своєї незалежності, свободи і виборювати її як на полі бою, так і в інформаційному полі.
Независимость, в принципе, никак не изменилась. Наоборот, кажется, более стали сплоченнее. То есть, э, В принципе, мир, на- ну, мир как бы, наоборот, больше к нам склоняется сейчас. Поэтому и мы как-то более целостно стали относиться друг к другу. С той же даже Западной Украины. То есть, в принципе, отношения более-менее нормальные.
Если говорить о моем личном отношении, то оно, наверное, э, скорее не поменялось, потому что оно, я надеюсь, было правильным, да, то есть мы любим Украину, лично я всегда любила свою э, страну и родину и, по крайней мере, хотела, надеялась, чтобы она была независимой, свободной. И э, когда это все случилось, эта вся беда, я думаю, что э, те люди, в, ко- в сердцах которых Украина была, она осталась, она стала больше, она стала крепче, и их чувства, э, ну, была возможность этим чувством, наверное, просто пройти проверку, да, и укрепиться в чем-то. А, те люди, которые, может быть, не задумывались об этом, скорее всего, что задумались. Я очень надеюсь, что они э, увидели эту ситуацию правильно. Поэтому, как говорится, беда, беда — это плохо, но в то же время это повод для всех что-то увидеть, о чем-то задуматься, во что-то поверить, да, э, что-то сделать для того, чтобы было лучше. Поэтому, поэтому я верю, я надеюсь, что Украина будет, была, будет, есть незалежной и свободной.